Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в мене, не знаю, який вже, здається, сімнадцятий звіт по моєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Ну, взагалі, це звіт за травень місяць, уже кінець травня, тому можна знімати звіт. Нагадаю, що в цьому проєкті беруть участь завжди вісім відтінків тіней, в яких мені потрібно дійти до дна. шість з них я завжди вибираю з цієї коробочки рандомно, і два вибираю сама на мій розсуд. І давайте подивимось тут всі палітри, які беруть участь, і давайте подивимося, яких мені вдалося дійти результатів за травень місяць. Так, перша палітра, яка бере участь, це ось така від Eveline Chocolate. Так, і тут ось цей четвертий відтіночок, який називається Muffin, мабуть. В ньому, як бачите, я до дна не дійшла, тому що він сильно замилюється, я його стараюсь наносити пензликом, щоб оце забирати, оце замилення. Ось такий відтіночок, він ще залишається. Так, і мене просили в минулому відео, щоб я показувала, які макіяжі у мене виходять з цими відтінками, тому десь по мірі відео я буду, мабуть, вставляти е, фото з макіяжами, ось, де буде це доречно. Ось такий відтіночок, і він ще залишається. Так, далі. Наступний відтінок це з цієї палітри Colourpop. Вона називається Moon Haze. Це перший відтіночок. Ось такий. Так само тут, як бачите, вже є дуже хороша ямка. Я сподіваюся, все-таки, що за червень місяць я зможу дійти до дна. Ну, поки що не дійшла. Ось такий відтінок, він залишається. Так, робимо сводч, звичайно. Ось. Так. Далі, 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 який там у нас відтінок, давайте покажу цю палітру. Ось таку, Нюд називається. Тут брав участь ось цей такий золотий відтінок. Як бачите, тут дуже хороше дно я дійшла, і цей відтіночок вибуває. Так, зараз зробимо сводч на останок, ось такий. Так, і його наносимо сюди. Ось. Красивий відтінок. Буду далі ним користуватись, але з проєкту він вибуває, на його місце будемо вибирати з цієї коробочки новий відтінок. Отже, ми подивились вже три відтінка. Так, наступний це з цієї палітри Парадізо. Тут відразу беруть участь два відтінка. Перший цей центральний, він такий бронзовий. Бачите, теж є дуже-дуже добра ямка. Все-таки сподіваюся, що я <laughs> ближчим часом дійду до дна. Не знаю, чи за червень місяць, але думаю, можливо, за липень точно. Так, І зробимо сводч. Ось такий це бронзовий відтінок. Ось. До речі, на свочах вони чимось схожі, але цей іде більше такий холодніший, він іде більше навіть в бордовий, а ось цей то такий йде більше в рижий, цегляно-рижий. Так. Секундочку, хочу повитирати пальці. Так, і наступний відтінок це ось оцей матовий, останній, темно-коричневий. Як бачите, мені вдалося дійти до дна в ньому. Тут таке маленьке дно видніється. Так, давайте зроблю сводч наостанок. Це такий темно-коричневий відтінок матовий. І він вибуває. На його місце так само будемо вибирати з коробочки новий відтінок. Це вже скільки? п'ять відтінків ми подивились. І останній шостий, який я вибирала рандомно з коробочки, це от з цієї палітри від Eveline. Називається Angel Dream. Так, зараз я покажу. Це ось цей третій, третій відтінок, який називається Secret Wish. Ну, я не знаю, як вам показати. Тут є вже така невеличка ямка. Я ним все-таки користувалася. Ну, але, звичайно, до дна ще не дійшла. І цей відтінок, відповідно, залишається. Зараз тільки зроблю сводч його. Ось такий матовий відтінок. І він, так, ось такий. Добре. Е, значить, що виходить? З шести відтіночків у нас вибувають два. Чотири залишаються і два вибувають. І на їх місце ми будемо вибирати нові відтіночки два. Так, але перед тим, як вибирати, давайте ще подивимося, що з бонусними відтінками. Перший бонусний відтінок був це в цій палітрі від Essence Don't Stop Believe In. І тут був ось цей світлий для припудрювання. Бачите, тут є вже гарне дно, я дійшла, називається Love відтінок. Дуже добре для припудрювання, легко дійшла до дна, і на його місце я теж буду щось нове вибирати. Це отакий звичайний світло, світлий відтінок для припудрювання. Він має такий трошки в собі рожеву нотку, я би сказала. Рожевий натяк. Так, ось такий відтінок він вибуває. І наступний останній відтіночок, це з цієї палітри від Yves Rocher. Це ось цей перший відтінок. Бачите, ось тут, де таке маленьке дно, це я дійшла до дна в ньому. А потім я половину відтінка використала, я робила саморобний бронзер і додавала цей відтінок, тому що в мене бронзер вийшов надто рудим, і тому я використала. Але до дна я спочатку дійшла до дна, а потім вже <laughs> над цим відтінком отак познущалась, його, ну, забрала для бронзеру. Ось. Отже, він вибуває, я вже хочу докінчити цей відтінок, бо він дуже сипеться.
Бачите, я і цей половинку використала для бронзера, ну, тому що цим я взагалі не користуюсь, а цим я просто висвітляла, тому що вийшов, кажу, надто рудий. Це красивий відтінок, отакий його можна внутрішній куточок ока використовувати. Отже, він вибуває. Так, де би його ось тут давайте нанесу. Ось, чотири відтіночка, ці вибувають. Так, давайте зразу відставимо те, що вибуває. Так, це вибуває. Тут один відтіночок, але один залишається, тому не забираємо. Тут вибуває. І ось цієї палітри вибуває. Ці вибувають. Залишається в нас наразі чотири палітри. Дві від Eveline, одна Paradiso і одна від Colourpop. Ось так. Ну що ж, давайте вибирати з цієї коробочки два нових відтінки. Перемішаємо добре. Так, і виберемо. Виберемо відразу два. Так, це один і другий. Ось другий. Так. Закриваємо поки що, але, можливо, прийдеться перевибирати, тому не дуже закриваємо. Так, Eveline номер дев'ять. Так, дуже добре. Але тут є Eveline Chocolate і є Eveline Angel Dream. Я думаю, що це Chocolate, тому що Angel Dream, я так, здається, і писала Angel Dream. Так, мені здається, що так. Це з цієї палітри номер дев'ять. Давайте подивимось, що тут. Номер дев'ять. Так, тут п'ять верхніх, значить номер дев'ять це ось цей Шокобар. Такий темно-бордовий. До речі, якраз їх двох і використовую. Я використовую в макіяжі ось цей відтіночок, цей і в складку даю оцей світлий. Так, а цим затемняю. Тому, можливо, і непогано, що він випав. Якраз вдвох буду доходити до дна. Так він виглядає. І робимо сводч. Ось такий відтіночок. Так, перший ми знайшли. Так, далі дивимося, який наступний. Наступний це Кеткін номер сім. Кеткін – це ось ця палітра у нас. І давайте подивимося, який це номер сім. Теж матовий. Теж матовий ось цей номер сім. Теж якийсь він такий коричнево-рудий. Ну, будемо... Так, давайте зроблю сводч перше. Ось. Ось такий відтінок. Ну, відрізняються, звичайно, всі три. От три матових підряд, і вони, звичайно, відрізняються. Так, давайте ближче покажу. Тут є вже невеличка ямка, але така несуттєва, бо цими двома я рідше користуюся. Я частіше користуюсь матовими ось цими двома, а ось цими двома рідше, тому тут менша така ямка. Так, добре, отже, два відтінка у нас є вже, тобто є вже всі шість. І давайте виберемо тепер два додаткових відтінка, тобто я виберу. Значить, що би я хотіла вибрати? Так, Я вже в такому трохи не знаю, <laughs> що вибрати. Давайте тут подивимося, що є. Так, тут що ж я хотіла вибрати? Я вже я щось думала, що я би вибрала. Але, чесно кажучи, я вже й не пам'ятаю. Так. Так, так, так. Значить, перший відтінок давайте візьмемо ось цей. Ось цей такий. Він такий е, хайлайтерний відтінок, його добре давати внутрішній куточок ока. Ну, така, бачите, невеличка ямка є, ось такий. Так, це перший відтіночок. Так, роблю сводч. Отже, так, і другий. А що ви вибрати другий? Другий, другий. Я навіть не знаю. Можливо, можливо, давайте ось цей сяючий відтінок останній виберемо. Ну, не останній він, тут нижній, я хотіла <laughs> сказати. Так, будемо ще цю палітру доходити. Тут лишилося тільки два відтінка без дна. Ну, цим я не дуже користуюсь, а цим я частіше користуюсь. Давайте візьмемо його. Так. Ось. Ось такий красивий відтінок. Ну, ось ось така у нас вийшла гама. Знову рижа. Ну що ж, ось така. Давайте ще раз подивимось. Так. Які відтінки в нас вийшли. Так. Ви пишіть, як вам гама, пишіть, як вам мої макіяжі, які я вставляла. Ось. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!